Всім привіт, друзі! Ми з вами сьогодні в Епіцентрі. Одразу давайте ставте вподобайку відео, підписуйтесь на канал. А тут просто неймовірно гарний посуд, різні каструльки. Я вже тут була, подивилася і обов'язково хочу показати це вам. Звісно, підемо, подивимося і тарілочки, і чашечки, щось цікавеньке. Але каструльки, повірте мені, варті вашої уваги. Давайте почнемо. Я вже знімала навіть відео, але в мене звук погано записався, тож сподіваюся, цього разу все буде добре. Тут багато цікавих серій, це Сербія. І дивіться, це каструльки, які підходять і для індукції, і для різних видів плит. Різні серії дуже гарні. Виробництво Сербія оце. Have a beautiful day. п'ятсот дві гривні два літри, п'ятсот сорок п'ять два і сім літри, чотири літри шістсот сім, п'ять літрів і чотири літри, але бачите, вона така низенька. Далі подивіться, з цієї серії дуже цікава отака форма для випікання емальована. Я, якщо чесно, не бачила таких. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень і шістсот шістдесят ось така квадратна. Знаєте, чомусь одразу мені що тут уявляється? Ну, давайте ви поставте на паузу і напишіть в коментарях. А я зараз ще каструльки покажу і скажу, що уявляється. Маленька каструлька півтора літра чотириста сорок сім, кухоль триста сорок гривень, симпатичний. І отакі маленькі, написано каструлі без ручок, але ну, це лоточки, да, для обідів, бо його... А, ви бачите, навіть цей можна на плиту ставити, далі там будуть такі, що не можна ставити. Повертаюся до лоточків, лоточки нагадують мені, е, ну, коротше, хочеться приготувати холодець, такий величезний, знаєте, на величезну родину. Дуже гарна серія. Далі, подивіться, от така серія Secret Ingredient is always love. А, тобто секретний інгредієнт ваших всіх страв – це любов. дев'ятсот тридцять одна гривня три з половиною літри, чотири і чотири літри вісімсот вісімдесят чотири гривні, два і вісім літри, ну, майже два літри, отака маленька. А, тут ковшик оце, там от ручка. І знизу теж кругла, бачите, п'ятсот тринадцять гривень форма, отака низенька каструлька, але без кришки. От цей ковшик стоїть, його дуже добре видно. Ем, ручку, мені здається, сіреньку могли б зробити, але вже як є. І отака ще каструля без е, ручок чотириста сорок чотири гривні. Цей посуд є в усіх епіцентрах, мені здається, це Біол, українське виробництво. два і два літри чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А ну цікаво, два і два літри п'ятсот гривень. Ну, два літри п'ятсот два.
Не знаю, я нічого не маю проти Біол, але б я, звісно, взяла б таку гарненьку каструльку. Так, три літри п'ятсот п'ятдесят чотири, п'ятсот дев'яносто дев'ять, чотири з половиною, п'ять і шість, шістсот вісімдесят гривень. Вони, бачите, є в різних кол-, кольорах. Кольори гарні і, можливо, хтось обере собі і таку каструльку, чому би ні. Рожевий такий дуже-дуже приємний. Особливо, якщо кухня от такого якогось кольору, мені здається, буде виглядати стильно. Це також виробництво, бачите, Україна, Іділія, і тут багато посуду. Е, ну, от, наприклад, давайте будемо порівнювати два і два літри. два і два літри тут немає, добре. Е, два з половиною літри, шістсот гривень. Тобто, в принципі, ціни туди-сюди однакові. Бачите, що от є в коричневому такому кольорі, але теж порівняно з цією, все-таки виглядає сучасніше. Єдине, що саме у такої форми є недолік, одну в одну каструльку ви не поставите, якщо ви їх так зберігаєте. Коричневий, до речі, теж мені дуже... Ну, взагалі гарний посуд. Я не знаю, чи може в мене настрій такий, знаєте, на каструльки. Біол, отака ще серія з вишитими мотивами, два і два літри, п'ятсот двадцять гривень. Ну, тобто, бачите, приблизно одне і те саме. Єдине, що тут мені не дуже ручки подобаються. І отут не видно, в них ще оці ручки, які от на кришках так, ну, скажімо так, мені б хотілося, щоб вони якось сучасніше виглядали. Тільки оця претензія. Так, е, отака Іділія, це теж українське виробництво, два з половиною літри, шістсот гривень. Отакі цитруси. Симпатичні, такі, знаєте, мінімалістичний дизайн. І також Іділія сімсот дев'яносто вісім гривень. Я пам'ятаю, був турецький якийсь, е, посуд з таким візерунком. І пам'ятаєте, кантрі був ще з дуже схожим візерунком, посуд, е, обідні тарілки різні, такі, кераміка така товстенька, дуже гарна, затишна, знаю, в багатьох вона є. Бела Віта – це Китай під, е, замовлення, м, епіцентру, триста тридцять сім гривень. Оця прям дешевша, да? Каструлька йде, гарний такий візеруночок. А, більшої я тут не бачу. Іділія, українське виробництво, от така Kitchen Garden. А, ну, от мені не дуже ручки оці зверху подобаються. Вже б сталеву якусь робили ручку, а ще, подивіться, ця криво накручена, але її можна перекрутити, не проблема. Грибочки також Іділія. М, Так, два і два літри, два літри, двісті вісімдесят три гривні. Ну, така простенька. Візерунок гарний, але б якщо вони зробили б на отаку форму, мені здається, вона б більш популярна була. Але це тільки, е, Моя думка, і знов таки питання ж бюджету. Про це я теж не забуваю. Так, отут такі зайчики гарненькі. Маленькі каструльки, не знаю. А, тут зайчик і бегемотик, бачите, а тут зайка, але заклеєний. Його не дуже видно. двісті сімдесят одна гривня, півтора літри. Отака велика, наприклад, п'ять літрів, шістсот тридцять чотири гривні. Оцей посуд такий затишний, знаєте, і про дитинство нагадую. В моєї мами, я пам'ятаю, були червоні каструльки, такі помаранчево, такий морквяний навіть колір е, в крапочку. Напишіть, в кого в батьків теж були. два літри триста сорок гривень. Ну, оцей, да, до речі, можливо, хтось лоточки шукає, півтора літрові лоточки, чотириста дев'ятнадцять гривень. Мисочки різні, от, наприклад, нуль цілих шість десятих літрів сто шістдесят гривень, два з половиною літри двісті дев'яносто шість гривень. Цей посуд я вам вже показувала, але все ж таки не пройду повз. А, банка для сипучих сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Він дорогий, виглядає гарно. Я не знаю, як оцей пластик буде тепло переносити. Ну, я ж думаю, це продумано, бо, на, бачите, на каструльках він такий самий. Ну, наприклад, каструля півтора літра, тисяча п'ятсот гривень. Мені оці перчики подобаються. От скажу чесно, я минулий раз, і вони, дивіться, на знижках чотири літри п'ятсот сорок вісім гривень, два літри чотириста вісім гривень. Такі дуже яскраві. Єдине, що я б все-таки ручки брала інші. Лимончики. Ну, тут до лимончиків взагалі це і лимончики, оці ніжні каструльки, це моя любов. Ціни не любов. тисяча чотириста гривень ковш, півтора літра тисяча чотириста сорок дев'ять, три вісім літра тисяча дев'ятсот. Але, ну, не, не мій стиль, оці мені теж дуже подобаються, тому я спокійно проходжу повз. І давайте покажу вам ще чайник отакий є. Були і чайники з усіх, але я бачу, що розібрали. тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень, банка для сипучих тисяча двісті, ну і от велика каструлька, наприклад, тисяча дев'ятсот. Ще червоненька серія, а, це інший виробник Метрот. Метрот – це Сербія. А, одразу скажу, що тут е, ручки зроблені, вони цільні, бачите, немає цього розділення і вони виглядають краще, як би там не було. Ціни два літри ми з вами розглядаємо, два літри я чомусь не, не бачу. Ну, три літри чотириста сорок одна гривня, приємний дуже такий посуд. Велика кастрюлька, можливо, комусь шість, майже сім літрів, чотири, сімсот двадцять чотири, п'ять літрів шістсот сорок вісім, чотири літри, три літри і каструля глибока, півтора літра. <laughs> Ну, тобто вона не пласка зроблена, а глибока. І півтора літри ковшик. От ще е, гарна серія такі блакитні каструльки. Подивіться, отака величезна каструля майже вісім літрів.
сімсот вісімдесят чотири гривні. В кого велика родина, це для вас. Менша каструлька один і шість літри, чотириста двадцять сім гривень. Так, що тут цікавого? Ще отака серія, це Сербія все. Е, отака з оливками. До речі, от бачите, те, що я вам казала, оцей, наприклад, е, каструлька без ручок в них е, не можна ставити, на, нагрівати. А от ту, що я вам показувала першу, можна нагрівати. І чайник, чомусь цінників немає. Ще подивіться, отака, такий стиль теж затишний, чотириста вісімдесят дев'ять гривень, е, один і сім літра. Ну, наприклад, попередні були симпатичніші, як би там не було. Так, півники. Слухайте, я була е, два дні тому, і каструльок було більше. Так, два і два літри, п'ятсот п'ятдесят сім гривень. От я вам на оцій великій показую, яка вона гарна. вісімсот сорок гривень – це п'ять і п'ять літра чи п'ять і три літри, сім з половиною літри, дев'ятсот тридцять сім гривень. Ну, симпатичні, от дуже симпатичні. І теж, це ж теж Сербія, бачите, є оцей лоточок такий. Також от серія з такими м- кухнею, да. Ну, півники, от прямо, я вам скажу чесно, якби я обирала, я навіть не знаю, що б, що б я обрала. Ще є отака ожина гарна, так, два літри, п'ятсот сорок одна гривня. Е, всі ціни давайте ви подивитесь, якщо прям треба. На сайті Епіцентру, я думаю, ви можете замовити собі на е, доставку. Бачите, теж під різні види. Оце метро можете брати сербський виробник. Сербія ж, я пам'ятаю, так. Не видно, теж на сайті погляньте. Десь я минулого разу знайшла, що це Сербія. Так, місто Київ, да, Сербія. І от ще цікава серія чиабата. Отака велика каструля. Так, цікаво, сім і дев'ять літри, написано вісімсот сімдесят одна гривня, а дві з половиною літри чомусь тисяча сто п'ятдесят. Я думаю, це якась помилка. Ковшик є, отака серія олива, вісімсот сорок чотири гривні, сім з половиною літри. Коротше, знаєте, от прям заходь і бери. От, до речі, хто шукає, я знаю, не, ем, так важко знайти такі каструлі. От вона, бачите, висока, вузька і при цьому п'ять літрів. дев'ятсот тридцять шість гривень. У мене чотири з половиною літри, вона в діаметрі раза в півтори більше. Тож, прям вибір дуже класний.
Зараз тут є ще знижки на тарілочки, заглядаємо. Звичайна тарілка обідня, ось така керамічна, важкенька, але в неї от не буде шкрябати оця частина. сімдесят п'ять гривень, дев'яносто дев'ять гривень, двадцять шість сантиметрів. Цікаво. Підставна двадцять шість сантиметрів, двадцять сім сантиметрів і двадцять п'ять сантиметрів. На вигляд вони геть однакові. Я не знаю, що в чому різниця. Можливо, помилка просто в ціннику. Мені оці дуже подобаються. І тут знижки є навіть не на жовтих цінниках. Дивіться, сорок вісім відсотків знижка. Дуже такий яскравий посуд, я його обожнюю, він завжди кидається в очі. От на літо, мені здається, сюди зелені, знаєте, прям шикарно. Залишилося саме тут всього дві тарілочки, уявляєте? І сто п'ять гривень теж на знижки. сто двадцять п'ять гривень, сорок відсотків знижка. Різні кольори, тут трохи відрізняються а, малюночки. А оці сто десять гривень. Маленькі сімдесят дві, сто десять, вісімдесят п'ять і сто тридцять три. Ви знаєте, я на цей посуд як не дивлюся, коли знижка, мені здається, хочеться все. А якби я обирала, я навіть не знаю, що я б обрала. От весь гарний посуд. Порцеляна сто двадцять, вісімдесят шість, вісімдесят шість це Астера. сто двадцять гривень, теж зараз зелень, овочі буде дуже гарно виглядати на чорному. Я б не, знаєте, багато хто якось так роздумує, брати чи не брати чорне. сто сім, сто тридцять вісім гривень теж гарно. Єдине, що мені здається, для такого посуду краще, щоб у вас була посудомийна машина, тому що е, жир, це все буде забиватися, треба буде щіточкою постійно мити. шістдесят, сто сім гривень, теж дуже стильний посуд. Я раніше вам казала, не любила синій, а тепер прям дуже подобається. Ну, часи йдуть. І на ці тарілки знижка двісті сімдесят гривень, двісті тринадцять гривень, сто сорок три гривні. На ці немає знижок. Оця серія. Тут кілька варіантів. Виробник, виробник Colorful Keramia. Не знаю. Зараз давайте я подивлюсь просто виробника. Китай виробник. А, так, вісімдесят сім сто тридцять дві гривні, такі яскраві тарілочки. Це те, теж та ж серія, але вона є в рожевому кольорі, є в блакитному. вісімдесят сім сто тридцять дві гривні. Щось мені здається, ну, тобто буває в них різні акції, але бачите, тут просто, <laughs> здається, просто цінники, якого були кольору, такого і друкували. Під них є і чашки, і салатники, і супові тарілочки, прям все-все-все є.
Такий дуже стильний сірий. Айпек виробник, двісті тринадцять гривень, сто сорок три гривні десертна, двісті сімдесят і для пасти триста сімнадцять гривень. І отака ще серія, теж Айпек. От вам обіднє бірюзове листя. Ну, листя я тут не бачу, але дуже яскрава літня гарна тарілка. Хто мене дивиться, знає, що повз, повз, е, цей посуд я просто не можу пройти, його все менше, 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 менше стає, теж знижки. Хоча і на знижках ціни лякають. триста сорок п'ять, п'ятсот дев'ять, але ну дуже гарно. Особливо оцей жовтий, помаранчевий. Помаранчевий залишилася тільки, тільки супниця ось така. Тарілки вже роз-, розібрали. І багато розібрали цього посуду. Навіть у нас, ну Дніпро я розумію, і в Кропивницькому теж. І маленькі чашечки. От хоч чашечку каву пити собі можна придбати. Буде дуже-дуже приємно. Сьогодні ще хочу з вами в тацю зайти. Таця столик. вісімсот гривень, тисяча гривень. Просто таця триста шістдесят дев'ять гривень, чотириста вісімдесят чотири гривні таця. А, якщо чесно, зі столиками треба перевіряти, якщо це просто, до речі, таця, а ось таця столик, ширину і висоту ніжок. Бо можна його придбати, а він просто, якщо ви будете під ковдрою лежати, і ви так плануєте, ви будете приємно снідати, а не вийде, <laughs> тому що він просто не поміститься. Підставка для ємності, що обертається. Я не знаю, що це. Термопластик, це в микрохвильовку, можливо, це... Бо я спочатку подумала, що це сушка. А, от, дивіться. Е, підставка з обертом п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Коди різні, але бачу тільки одну, там менша, походу. І там без підставки чи з підставкою. Так, от окремо підставка, і вона двох діаметрів, і окремо оця вставка. Сюди ви можете поставити, наприклад, ну тут авокадо, да, поставлено. Сюди різні баночки від, зі спеціями можна поставити, і вона у вас буде отак обертатися. І тут також. Єдине, що я не розумію, яким чином, бачите, воно теж повинно чи одне в одне вставлятися, ніякої інструкції немає.
Тут от є шарики. Можливо, ви зорієнтуєтеся. От гарненький пластиковий. Така пласт... Ні, це металева таця. сто сорок чотири гривні. Прям така приємна-приємна. Кавусю собі взяти і пішов. Я вже розмріялася. Як повернуся додому, мені чоловік буде робити каву. двісті п'ятдесят дев'ять гривень така кругла таця. Гарно. В такому стриманому ретро-стилі двісті гривень. Давайте ще поглянемо на сушки для посуду і різні органайзери для зберігання столових приборів. Отакий е, з бамбуку п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Сушка для посуду, але її тут немає. Сушка для посуду триста тридцять дев'ять гривень. Мені подобається, що є складні зараз сушки. От, наприклад, от бачите, бамбукова. Така вона розкладається, складається після того, як ви все висушили. Теж двохрівнева складна, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ну не можу витягти. Більший і менший органайзер, ціни ви бачите, отак от він буде виглядати. Оцей ще великий він, а, і маленький розсувний, і великий розсувний, вони будуть адаптуватися під розмір вашої шафи. Класна ідея, бо в мене органайзер теж нестандартний ящик, хоча, хоча блюм вся фурнітура, наповнення ящиків, і там погано так цей лоток стає. триста сорок дев'ять гривень пластиковий, такий от сушарка, да? Сушка для посуду. Підставка для столових приборів сто вісімдесят дев'ять гривень, така доволі таки, знаєте, глибока. Класно, що її потім дістав, вимив все це всередині, бо з бамбуком все-таки, мені здається, якщо ви щось вологе будете класти, то воно розлізеться. Отака двохярусна підставка, завжди не вистачає місця, і вона безцінна, цінника немає. Ну, треба десь йти шукати консультанта, в епіцентрі з цим незручно. сто чотирнадцять гривень отака розкладна, невеличка, дуже-дуже зручна, поставили, все просушили. Ну, це, знаєте, для е, того, хто сам живе, зручно буде. Також, е, бачите, з підставкою для столових приборів, теж за таким принципом, така ж сама, просто з, з підставкою. Окремо можна підставки придбати сто двадцять дев'ять, шістдесят дев'ять гривень, коротше, на будь-який смак. Ножі ми з вами вже нещодавно дивилися. От, до речі, ще сушарка з килимочком і з якоюсь теж такою цікавою штукою. Ага, от бачите, як воно ставиться. Сюди можна ставити буде столові прибори, воно там збирається якимось певним чином, вставляється у ці пази. Прикольна штука.
Ціни немає. Цьому з посудом все. Я обов'язково зайду ще зараз у відділ текстилю, тому дивіться наступне відео. На цьому я з вами прощаюся. Поставте вподобайку відео, підписуйтесь на канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення.